Ми чекаємо молоде покоління, яке прийде з новими ідеями, захоче щось змінити, покращити. Тобто я хочу, от вже з вашого дозволу, запросити всіх до нас в органи Державної виконавчої служби. Будемо раді бачити. Зараз період завершення університетів, інститутів. Всі, хто здобудуть юридичну освіту, можуть прибути до нас на вулицю Володимирську, один, на місто Луцьк, Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції, в кадри. Будемо раді бачити. У нас деякі державні виконавці стягують винагороду. Інколи буває і п'ятдесят тисяч гривень до зарплати, інколи і сто. Це залежить.
Ну, премії дуже непогані.
Так, так, в цей нелегкий час.
<laughs> Да.
З власного досвіду скажу, я сам після інституту зразу ж от отримав диплом і на наступний день пішов стажуватись у дві тисячі десятому році. І скажу вам, такий досвід, який ви отримаєте в Державній виконавчій службі, ви не отримаєте ніде.